Вправа тисяча сто сімдесят. Баба-Яга, Кощій Безсмертний, Змій Горинич і Соловей-розбійник виграли в лотерею тисячу вісімсот гривень. Баба-Яга виграла двадцять чотири відсотки цієї суми, Кощій сто двадцять п'ять відсотків того, що Баба-Яга, Змій Горинич чотири дев'ятих того, що Кощій, а решту Соловей-розбійник. Скільки гривень виграв Соловей-розбійник? Ну що ж, міркуємо крок за кроком. Давайте визначимо, а скільки ж тоді виграла гривень Баба-Яга. Вона виграла двадцять чотири відсотки від тисячі вісімсот гривень. Знаходимо, скільки це, пишемо перша дія. Отже, нам треба тоді тисячу вісімсот поділити на сто, це буде один відсоток, а таких відсотків нам треба двадцять чотири, то множимо на двадцять чотири, і це дорівнює. Ну що ж, забираємо два нулі, то це буде вісімнадцять, що множиться на двадцять чотири, і це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо вісімнадцять, що множиться на двадцять чотири. Множимо. вісім на чотири – це тридцять два, а два пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс три – це сім. вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс один – це три. Додаємо. В кінці у нас буде два, сім плюс шість – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – це чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює чотириста тридцять два. чотириста тридцять два, пишемо в дужках чого гривні. Ну і записуємо, що це у нас виграла Баба-Яга. Гаразд. Ну а тепер читаємо далі. Кощій сто двадцять п'ять відсотків того, що Баба-Яга. Ну що ж, знаходимо, скільки це буде сто двадцять п'ять відсотків від чотирисот тридцяти двох гривень. Записуємо друга дія. Отже, чотириста тридцять два нам треба поділити на сто, це буде один відсоток, а таких відсотків нам треба сто двадцять п'ять, то множимо на сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ділимо на сто, забираємо кому на два розряди ліворуч, то це буде чотири цілих тридцять дві сотих. Записуємо, що множиться на сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо вже нічого не придумаєш, треба множити у стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо чотириста тридцять два, чотири цілих тридцять дві сотих, що множиться на сто двадцять п'ять.
Множимо. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три на п'ять – п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на п'ять – це двадцять, плюс один – це двадцять один. Далі два на два – це чотири, три на два – це шість, чотири на два – це вісім, чотириста тридцять два на один – це чотириста тридцять два. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, шість плюс чотири – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс два плюс один – це дев'ять, плюс один – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Далі вісім плюс два – десять, плюс три – тринадцять, плюс один – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс один – це п'ять. Раз, два знаки після коми ставимо, нулі в кінці відкидуємо і записуємо, що це дорівнює п'ятсот сорок. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас виграв Кощій. Виграв Кощій. Є? Ну що ж, а тепер переходимо далі, читаємо. Змій Горинич виграв чотири дев'ятих того, що Кощій. Ну що ж, як нам знайти чотири дев'ятих? Записуємо третя дія. Треба тоді п'ятсот сорок, це вся частина. Ми ділимо на дев'ять, це буде одна дев'ята, але таких частин нам треба чотири, то множимо на чотири. І це дорівнює. п'ятдесят чотири ділимо на дев'ять, це буде шість, і один нуль це шістдесят. А шістдесят, що множиться на чотири, це дорівнює. шість на чотири – двадцять чотири, і один нуль це двісті сорок. А двісті сорок записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас виграв Змій Горинич. Виграв Змій Горинич. Гаразд. Сказано, що решту Соловей розбійник. Ну, давайте дізнаємося, а скільки ж всі троє виграли, а потім уже знайдемо решту. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Отже, Баба-Яга чотириста тридцять дві гривні. Додати. Далі Кощій п'ятсот сорок гривень.
Додати. Ну і двісті сорок гривень це Змій Горинич. Записуємо. Плюс двісті сорок. І це дорівнює. Ну що ж, тут простіше двісті сорок додати п'ятсот сорок. Давайте я в дужки візьму. Тобто це буде чотириста тридцять два плюс п'ятсот сорок плюс двісті сорок, це буде сімсот вісімдесят плюс сімсот вісімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати в стовпчик. Записуємо чотириста тридцять два плюс сімсот вісімдесят. Додаємо. два плюс нуль це два, три плюс вісім це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс сім – одинадцять, плюс один це дванадцять. Так, записуємо, що сума у нас дорівнює тисяча двісті дванадцять. Записуємо в дужках чого? Гривень. Записуємо виграли. Ну і записуємо виграли Баба-Яга. Баба-Яга. Кощій. Кощій. Та Змій Горинич разом. Є. Ну що ж, а тепер ми можемо знайти ту решту, що виграв Соловей-розбійник. Яким чином? Треба від загальної суми тисяча вісімсот гривень відняти то, що вони всі втрьох виграли. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, тисяча вісімсот відняти тисяча двісті дванадцять, і це дорівнює. Ну що ж, по-різному можна віднімати. Можна від тисячі вісімсот спочатку відняти тисячу двісті, це буде шістсот. І від шістсот іще залишається відняти дванадцять. Ну і різниця у нас буде дорівнювати п'ятсот вісімдесят вісім. п'ятсот вісімдесят вісім. Записуємо в дужках чого гривень. І записуємо, що це у нас виграв Соловей розбійник.
Гаразд, є. Записуємо відповідь. Отже, скільки гривень виграв Соловей-розбійник? Пишемо п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсотків та на знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.